Вітаю, друзі! Ви на каналі Корисний Excel. Сьогодні я розповім вам, як перетворити файл PDF у файл Excel на прикладі фінансової звітності компанії Apple. Для цього ми перейдемо на сайт Apple і скачаємо цю звітність. Відкриваємо браузер, вводимо пошуковий запит Apple Financial Statements. Нижче переходимо за посиланням Investor Relations Apple саме з сайту apple.com. Натискаю на це посилання. І тут є дуже велика кількість інформації стосовно компанії Apple, з якою ми можемо ознайомитися. Але нам необхідна саме фінансова інформація, Financial Data, Annual Reports on Form 10K. Натискаю сюди на 2022 10K. Починається власне завантаження, і ось відкривається фінансовий звіт компанії Apple. Спочатку йде як пояснювальна записка стосовно операційного середовища в компанії, що сталося в неї з невеличкими графіками. І от тільки на 32-й сторінці починається сама фінансова звітність. Це консолідований P&L, звіт про фінансові результати. Далі є звіт про совокупний дохід, звіт, який називається баланс, звіт про власний капітал і звіт про рух грошових коштів, так званий cash flows. А далі йде пояснювальна записка до кожного з цих звітів, тобто розшифровка статей кожного звіту. Отже, нам необхідно цей файлик скачати. Я ось тут натискаю на завантажити, обираю місце, куди хочу завантажити. Я натискаю на робочий стіл і натискаю на зберегти. Давайте створимо файл Excel, і я назову його як фінансова звітність Apple. Далі я цей файлик відкриваю, переходжу на вкладку Дані, натискаю на Отримати дані з файлу, і ось тут є пункт з PDF. Далі мені тут необхідно з робочого столу вибрати наш файл, який ми скачали нещодавно, і натиснути імпорт.
Чекаємо, поки Excel нам завантажить наш PDF-файл. Ось з'явилися окремо таблиці і нижче окремо сторінки. Як я зазначав раніше, нам необхідні аркуші, починаючи з сторінки 32, і натискаю на «Перетворити дані». Ця сторінка завантажується, і ось наш звіт завантажився в Power Query. Тепер мені необхідно трошки почистити ці дані, щоб вони були схожі на звіт. Мені необхідно видалити ось ці колонки. Вони тут не потрібні. Стовпці видаляю. Потім я бачу, що мені ще ось ці два не потрібні, вони містять зайві дані. Тепер я хочу видалити перші 4 рядки. Ось тут є видалити рядки кнопочка, видалити рядки зверху. Ось тут я вводжу кількість цих рядків, тобто мені необхідно 4. Натискаю на ОК, ось Excel видалив. Тепер, щоб назви колонок стали ось як в першому рядку, тому я натискаю на кнопку «Використати перший рядок як заголовки». І перейменую стовбець номер 1 замість column 1 на показники. І тепер видалю ось ці пусті значення з першої колонки. Для цього мені необхідно буде скористатися фільтром і зняти галочку з значення null значення. Натискаю на ОК. Наступним кроком я хочу наші цифри перетворити на цифровий формат, тому що тут, як ми бачимо, є розділення тисячних знаків через кому, а десятичні через крапку. Тому мені необхідно виділити ці колонки, правою кнопочкою натискаю на «Замінити значення». І ось тут я вводжу кому і замінити на пусте значення і натискаю на ОК. Так, все, тепер наші дані без коми. І тепер мені необхідно крапку замінити на кому. Аналогічно, правою кнопкою натискаю на «Замінити значення», вводжу крапку Замінити на кому і натискаю на ОК. Ось все, наші дані змінилися на ті значення, які нам потрібні. Але, як ми бачимо, формат цих значень все ще залишається як тестовий. Ось тут ми бачимо такий значок із написом ABC. Тому мені необхідно перетворити на числовий тип значень. Наводжу мишку на пункт «Змінити тип» і натискаю на значення десяткове число. Як бачимо, наші колонки перетворилися на тип даних, що відповідає десятковим числам. Як ми бачимо, ось тут значок теж змінився на 1 і 2. Це значить, що це десяткове число. Все, що залишається, це натиснути на «Закрити» і завантажити. Чекаємо, поки Power Query обробить нам PDF-файл і вивантажить наш звіт. Ми за пару кліків перетворили PDF-файл в файл Excel. Все, що нам залишається, це вивантажити інші звіти, які в нас знаходяться в PDF-файлі. А я перш за все перейменую цей звіт на P&L. Заходжу в редактор Power Query редагувати, дублюю наявний запит, переходжу в цьому запиті на крок навігація і тут змінюю номер сторінки на 34. Як бачимо, завантажився консолідований звіт баланс. І тепер я видаляю всі зайві кроки, які мені не потрібні до кроку «Змінений тип». Потім видаляю інші стовпці, які не містять ніяких даних. І залишаємо лише три колонки. Видаляю рядки зверху, натискаю на 6, натискаю на Enter. І тепер мені залишається перейменувати наші колонки.
І тепер в першому стовпці видаляю пусті значення, знімаючи галочку із значення null значення. Тепер, аналогічно, як і з попереднім звітом, необхідно прибрати коми в кожному значенні даних. Правою кнопочкою по цих двох колонках натискаю на пункт «Замінити значення». Значення для пошуку вводжу як кома, замінити на залишаю незаповненим. І тепер перетворюю тип даних на десяткове число. І, як бачимо, наші цифри навіть від'ємні, ті, які були в дужках ось тут, вони перетворилися на значення із мінусом. Тобто Power Query автоматично розпізнав, що це в нас від'ємні значення. Мені залишається перейменувати цей запит на Balance Sheet і натиснути на «Закрити і завантажити». Цей запит автоматично завантажується, і на виході ми отримаємо звіт в Excel, яким можна користуватися. І третій звіт, який я хочу завантажити, це звіт Cashflow. Натискаю правою кнопочкою на «Редагувати», дублюю попередній запит. На кроці «Навігація» вводжу 36 і отримаємо ось такий звіт консолідований Cashflow. Видаляю всі попередні шляхи до зміненого типу. Видаляю ті колонки, які мені не потрібні. Залишилося 4 стовпчика. Перший стовпчик – це стовпчик з показниками, і 3 стовпчики з даними на певну дату або за певний період. Мені залишається видалити перші 4 рядки, видалення рядків зверху. Вводжу кількість рядків 4, натискаю на Enter. Ось, як бачимо, наші рядки видалилися. Натискаю «Використати перший рядок як заголовки». І ось цей рядок перейменую на показники. Далі я ось тут бачу значення з якимись пустими значеннями. Ось тут повинен бути показник Other, а ось ці дві необхідно видалити.
Давайте скористаємося функцією "видалити нижні рядки". Натискаю на кількість рядків 2, натискаю на ОК. І ось ці два рядки видалилися. За допомогою прийому "замінити значення" я ось сюди вводжу значення null, замінити на слово other. Натискаю на ОК. Перейменуємо назву запиту з Balance Sheet на Cash Flow. І ще необхідно перетворити наші дані на цифрові дані, так як в нас дані в цих трьох колонках відрізняються, десь в нас вони десяткові, десь текстові, тому спочатку необхідно змінити тип на текстовий. Після цього можна замінити кому на пусте значення. Вводжу кому, натискаю на ОК. І тепер змінюємо тип даних на десяткове число. На цьому ми закінчили перетворювати наш звіт Cashflow. Натискаю на "Зберегти", на "Закрити та зберегти". Наш звіт вивантажується. Все, наш звіт вивантажився, і ми можемо цим звітом користуватися. Отже, всім дякую, що додивилися до кінця цей відеоролик. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Слава Україні! Побачимось!